Кафедра заснована у 1922 році. Першим завідувачем був ґрунтознавець Федір Іванович Левченко. На кафедрі працювали відомі ґрунтознавці Годлін, Зражевський, Золотарьов, Захарчук та інші. Вченими кафедри на основі багаторічних фундаментальних досліджень розроблені ґрунтозахисні технології вирощування культур для основних ґрунтово-кліматичних зон України, які забезпечують збереження і відновлення органічної речовини ґрунту, підвищення вологозабезпеченості посівів, покращення структурного агрегатного складу і попередження агрофізичної деградації ґрунтів, захист ґрунту від водної та вітрової ерозії, зниження собівартості продукції рослинництва завдяки ресурсу та енергозбереженню. За увесь період роботи кафедрою підготовлено 20 докторів, близько 100 кандидатів наук, видано 75 підручників, навчальних посібників і монографій, отримано 27 авторських свідоцтв на виходи та патентів. Члени кафедри були відзначені високими науковими званнями академіка НААН і заслуженого діяча науки і техніки України, а також лауреата Державної премії України.
На кафедрі функціонує унікальний в Україні музей ґрунтів імені професора Годліна. Історія музею ґрунтів починається у 1922 році із заснування кафедри ґрунтознавства, на якій був організований музей ґрунтознавства і геології. У музеї були зібрані зразки геологічних порід і мінералів, моноліти ґрунтів України, Середньої Азії та інших регіонів. Експозиція музею забезпечила теоретичну і практичну підготовку фахівців сільського і лісового господарства, а також дозволяла вести наукову, навчально-методичну і культурно-освітню роботу. Лабораторія була відкрита 20 листопада 2018 року на базі кафедри ґрунтознавства та охорони ґрунтів імені професора Шикули. Робота лабораторії спрямована на моніторинг якості ґрунтів і дослідження у виробничників проблемних ділянок на полях для підвищення ефективності використання потенціалу поля та збереження рівня його родючості. Лабораторні випробування проводяться в сучасній агрохімічній лабораторії відповідно до вітчизняних та міжнародних стандартів ДСТУ, ЄН, ISO.
На даний час кафедра ґрунтознавства та охорони ґрунтів імені професора Шикули є однією з провідних кафедр Національного університету біоресурсів і природокористування України. Вона є випускною кафедрою агробіологічного факультету, здійснює підготовку бакалаврів і магістрів за спеціальністю агрохімія і ґрунтознавство та викладає ґрунтознавчі дисципліни на 9 факультетах університету. Кафедра має аспірантуру та докторантуру з науковою спеціальністю агрогрунтознавство і агрофізики і щорічно випускає спеціалістів вищої кваліфікації. Основною метою діяльності навчальної лабораторії ґрунтознавства та охорони ґрунтів є ознайомлення студентів із сучасним станом ґрунтових ресурсів світу та України, шляхом раціонального їх використання допомога оволодіти комплексом сучасних заходів із збереження та відтворення їх родючості, навчальної лабораторії геології і картографії ґрунтів. Метою діяльності лабораторії є допомога здобуття студентам відповідального обсягу теоретичних, методологічних знань та практичних навичок з вивчення закономірності будови поверхні Землі, засобів її вимірювання і відображення на топографічних картах. В процесі навчання студенти ознайомлюються з інформацією стосовно топографічних вимірювання на місцевості із методами аналізу та складання та використання ґрунтових, екологічних тематичних карт і картограм.